Березень в Україні часто називають Шевченковим. І дійсно, щороку навесні Шевченко приходить до нас новим і неповторним. двісті десять років тому українка-кріпачка подарувала світові великого генія, славного сина українського народу. Він й і сьогодні, як живий, промовляє до нас, нащадків, рядочками своєї поезії, такою могутньою і такою ніжною. Цьогоріч в умовах розв'язаної Росією війни, у постійних бомбардуваннях українських міст і сіл увиразнюється роль великого пророка у становленні нашої української національної свідомості і високого патріотизму. З'ясуємо у студентів та викладачів Хмельницького національного університету, чи актуальний Шевченко сьогодні.
Безумовно, я нічуть не сумніваюся в тому, що Шевченко актуальний, як ніколи. Тому що зараз йде дуже глобальна перевірка нашого народу на міцність. Ну, повинен сказати, що Шевченко – це, в принципі, наша совість, я б так сказав. От в мене є декілька рядків. Бо душі наші не вмирають, вони завжди посеред нас. Щоб не творив ти в цьому світі, на тебе дивиться Тарас.
Так, на мою думку, Шевченко – це людина, яка дивилася крізь призму свого часу у майбутнє, передбачаючи, насторожуючи та даючи надію на світле майбутнє.
Шевченко надзвичайно актуальний в даний час. Ми не можемо без нього уявити нашу історію, нашу культуру, нашу літературу. Адже навіть зараз його твори відображають такі важливі теми, як свобода, гідність і любов до батьківщини.
Думку, слово Тарасове буде актуальне як ніколи. Зрештою, він, як яскрава зірка, засяяв на нашому небі. Його цінності, вони про вічне, і він заповідав їх і мертвим, і живим, і ненародженим.
Чи актуальний Шевченко сьогодні? Я вважаю, що Шевченко для України і в Україні. Його слова, його вирази назавжди закарбувалися в ментальності українців, і він буде популярний і актуальний як в минулі часи, як в сьогоденні, так і в майбутньому.
Шевченко – це душа нашого народу, і зараз, і особливо в цей час, він як ніколи надихає нас любити нашу батьківщину, нашу державу, нашу культуру, зберігати її і передавати наступним поколінням. Адже саме він перший був у цьому прикладом.
На мою думку, Шевченко досі актуальний, адже людина, яка провела двадцять чотири роки у кріпацтві та десять років у засланні та при цьому зберегла своє бажання творити, він має абсолютно точне уявлення про те, яке місце займає свобода у житті людини, та його слова досі звучать на вустах наших сучасників, які відображають міць та жагу до боротьби українського народу.
На мою думку, Тарас Шевченко буде актуальний завжди, як на сьогодні, так і на майбутнє, оскільки в його творах відображається глибока сутність людських почуттів та наше неймовірне, незламне майбутнє і минуле.
Тарасові слова досить актуальні і у наш час, тому що закликають нас до активних дій для збереження незалежної України.
Поезія Тараса Шевченка й досі актуальна, тому що висвітлює такі вічні теми, як любов до рідної землі, соціальну нерівність та протест проти насильства та несправедливості.
Творчість Тараса Шевченка є актуальною і сьогодні, тому що вона стала духовною основою формування сучасної української нації.
На мою думку, Шевченко залишається актуальним у сучасності через свою важливість у формуванні національної самосвідомості українців та патріотизму.
Ким для мене є Шевченко? Ну, передусім, це мій земляк, бо я сам родом із Черкащини. Але як історик мови, то скажу таке. Всі ми знаємо одного Кобзаря, але насправді Тарас Григорович готував ще одну свою збірку, названу «Три літа». І от маніфестом до неї є коротенька така передмова, у якій Тарас Григорович окреслив сутність українського народу, українства загалом і чому воно є як таке. Там він означив таке: а на москалів не вважайте, вони хай пишуть по-своєму, а ми по-своєму. У них свій народ і своя мова, і у нас свій народ і своя мова.
Для мене постать Шевченка – це провідна фігура в історії української культури. Його творчість була, буде і є актуальною. І зараз, через призму війни, вона стала набагато ближчою, і ми можемо проживати кожен рядок. Тому так важливо звертатися до творчості Шевченка і формувати свою національну свідомість.
Я вважаю, що слова Тараса Шевченка «Борітеся і поборете» ведуть нашу країну до перемоги.
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.